А от інші студенти обговорювали питання державного значення. Європа чи Росія напередодні майже зірваного українськими можновладцями підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом у Чорноморському державному університеті імені Петра Могили дискутували про ймовірність її наслідків. До дискусії долучилися науковці, представники бізнесу та влади, проаналізували перспективу України як в Митному союзі, так і в Європі. Зійшлися, що курс на євроінтеграцію міняти не можна. Мовляв, для України це єдиний порятунок. Водночас не можна рвати і стосунків з Росією. Втім, навіть після підписання асоціації з Євросоюзом Україна не стане відразу багатою та заможною. Учасники круглого столу висловили думку, що попереду важка та кропітка праця.
Воно передбачатиме оновлення українських підприємств, створення нових робочих місць, але це перспектива 10-15 років, і це шанс для України вирішити ті проблемні питання, які є на сьогоднішній день в її економіці.
Когда мы задаемся вопросом, хотим мы Европу или хотим мы быть вместе с Россией, мы почему-то всегда думаем, что от того, как мы присоединимся, ничего не делая, у нас улучшится жизнь. Вот мне кажется, самое главное должно быть понимание того, что в любом случае мы должны организовать экономику, организовать работу предприятия, организовать работу органов управления таким образом, чтобы адаптироваться к тому союзу, который мы хотим, и в первую очередь принять их правила игры и самим побольше работать.